Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде огляд на міні-трактор, який в першу чергу коштує 7100 доларів, Jinma 404 SN або NC, як ще кажуть. Ось новенька, класна, красива. Давайте оглядати. В першу чергу, дизайн і зовнішній вигляд абсолютно не змінився. Він як був такий, так і остався. Ось, ну, от, в принципі, той самий значок, ті самі фари, галогенні, звичайні, абсолютно нічого нового. Чотири плити передніх противаг і на задніх осях у нас немає противаг. Передня гума у нас 6,5 на 16, а задня 11,2 на 24. Потім наступне двигун. Також у нас незмінний, об'ємом 2,5 літри. Так само незручно відкривати цей капот. Ось. Все є. Це у нас КМ. Боже. 490 ВТ 37D. 4 циліндри, атмосферний, 40 кінських сил. Ось все ось так, в принципі. Передній міст у нас хороший, встановлений, гарним виворотом руля. Бачите, у нас тут гідропідсилювач керма є. Тобто передок це плюс. Також сам акумулятор. Окрім китайської, тут є цифри? Нема тут цифр, окрім китайської. Ну, на вигляд десь 80-ка. Такий розмір він має. Місце для номерного знаку. Тут такі резинові подушки для того, щоб вжимати капот. Безпосередньо вприск палива. Тут економічний ресурсний движок. Нічого особливого. Бак знаходиться також під капотом. Так, опа. Ми закриваємо. Так, раз ми включили. Включили. Ось з одного боку. Ні, треба з двох закривати, бо це буде не діло. Ось так. Тепер. Так. Повітряний фільтр у масляній ванні. Це ось тут знаходиться досить невисоко, а от сам уже вихлопна система, вона знаходиться вище. І нова гума з гарними ґрунтозачепами, бачите, така цікава. Задня навіска витримує 420, ні, 420 кг, це на 24 коняки, а тут вже має витримувати по факту 600 кг точно, 650. Заднє місце для номера вже з підсвіткою, також бачите, тут є кейс для інструментів, є в нас освітлювач задній.
Ось такий цікавий. А потім один комплект гідровиходів. У нас тут є крючок для третьої точки, вал відбору потужності, є такі буксирувальні гаки і ще форкоп встановлений. Ось, потім заднього щитка, який захищає салон від бруду, немає. Ну ж, розетка для причепа тут встановлена. Стандартні катафоти, задніх бризговиків у нас нема, передніх аналогічно. Потім салон, бачимо відразу КПП виведено на бік. У нас тут ось така тут система для ніг. Місце вроді би є, акселератор, невеличкі такі педалі гальм і щеплення. Переміщимо в салон. Одна тут підножка є у нас. Потім от тако сідаємо. Досить високо, треба тут відрегулювати, але треба пізніше буде це зробити. У нас тут є бокові бильця, потім спинка, яка не регулюється, ручний газ. Тут у нас повишені, пониження, це управління навіскою, також блокування заднього диференціалу, мені здається, це ось ця ручка. І управління валом відбору потужності з цього боку 1540 обертів. Також кейс для інструментів. Тут у нас є управління світлом, дивіться, у нас тут є повороти, ближній, дальній. В цілому габарити вімкнення світла. І це ще додаткове освітлення, мені здається, заднє сигнал і аварійка. Також кермо, воно не регулюється ніяк. У нас тут є паливо, температура, тахометр мотогодини і безпосередньо крайня права — це тиск масла. Ось. 4 плюс 1 на 2 в нас коробка, тут у нас і задня вмикається. В принципі, все інтуїтивно зрозуміло. Давайте запустимо. Ну, так добре він запустився. Дивіться, давайте спершу я вам покажу, як він їде на першій пониженій, далі на четвертій пониженій, а далі так само тільки на повишеній. Ось. Вмикаємо понижену. О, зайшла. Тепер перша понижена. Перша понижена. Давайте тепер четверта. Задня понижена. Давайте ввімкнемо повишені, задня повишена. Тепер перша повишена. Ну, а четверту тут вже, в принципі, далеко не і не включиш. Треба сильно розганяти, навантаження змінило. Давайте подивимося.
Смотрите. Бачите, циліндра вниз у нас немає, і вниз вона опускається під власною вагою. А от вверх вона разом вже з циліндром працює. Ось так. В цілому, давайте оглянемо, як працює світло. Аварійка, повороти, потім підсвітка, термобаричний, ближнє світло фар. А ну давайте дальнє. А, навпаки, це в нас ближче, а перед цим було дальнє, так. А тепер ще задній ліхтар. Має воно світити, так. Ну і так само вмикається задній ліхтар. В принципі. Досить все зрозуміло. Ось, в цілому погляньте, як світиться приборна панель. Ага. В цілому така техніка. Наступний ролик буде порівняння цієї Джинми на 40 кінських сил і Кентавра. А зараз ще хочу підсумувати по Джинмі по більш детальних технічних характеристиках в цифрах. Ось. Тип насоса тут стоїть плунжерний рядний, блокується, звичайно, задній диференціал. Потім бак у нас на 28 літрів, об'єм картера двигуна 7 літрів, об'єм картера КПП і заднього переднього мосту 14 і 6,6 літрів. Об'єм корпусу підйомника 10 літрів, об'єм системи охолодження 9 літрів. Ось тип масла в КПП і задньому мосту у нас мінеральне для дизельних двигунів. Потім колісна база 1910 мм. Ось передні колеса 1170, 1250 і 1370 мм, а задні 1230, 1310 і 1370 мм.
Кліренс у нас 300 мм, також двохдискове сухе зчеплення. В цілому габарити його це 3350, 1500 і 1940 мм. І всього маса експлуатаційна його 1440 кг. І головна вартість я вже сказав на початку ролика, так? Так. І все. Ось така техніка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цього міні-трактора. А вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.